Як створити гру за 48 годин? Відповідь на це питання вже знають в економіко-технологічному інституті імені Роберта Ельворті і розкажуть усім охочим вже цієї суботи, 1 жовтня о 12:00. Місце збору – потокова аудиторія вишу, де відбудеться мітап із розробки ігор та гейм-джем Ludum Dare 51. Секрети ігротворення розкриє викладач інституту, регіональний координатор проєкту Global Game Jam в Україні Олексій Ізвалов.
Це міжнародний хакатон з розробки ігор Ludum Dare. Він проводиться одночасно по всьому світу. І ми запрошуємо кропивницьку ІТ-спільноту стартувати тут, щоб познайомитися та сформувати команди. Ми запрошуємо як студентів, так і учнів, і професіоналів у ІТ та ігробудівництві, тому що розробка ігор – це крос-дисциплінарна дисципліна, це і програмування, і створення графіки, і економічні розрахунки, і менеджмент команди, яка створює ігри. Тому цікаво буде всім. Тим, хто тільки починає, ми розповімо, що це таке, як ми вже 6 років розвиваємо цей напрям в Україні. І ті, хто профі, вони зможуть подивитись на процес розробки з іншого боку, як створити гру за 48 годин.
Вимоги до учасників мітапу та ігрового хакатону – бажання опинитися у колі однодумців, набути нових скілів чи заявити про себе як про крутезного айтішника. Тобто в ЕТІ чекають як на початківців, так і профі. І головне – участь безкоштовна, а на кращих ще й чекають призові бонуси від інституту.
Звісно, участь у даному проєкті є безкоштовною, але економіко-технологічний інститут, розуміючи важливість цього проєкту для молоді міста Кропивницького, сформував бонусний фонд для найкращих учнів або студентів міста Кропивницького в розмірі 3 тисячі гривень для того, щоб відсвяткувати результати з друзями. Такий самий бонус буде і для студентів економіко-технологічного інституту.
Я запрошую усіх, хто цікавиться ІТ, 1 жовтня на 12:00 до економіко-технологічного інституту Роберта Ельворті, щоб дізнатися, як створюються ігри і створювати свою.
Відомо, що тему хакатону оголосять о першій ночі 1 жовтня. Її, власне, разом із кропивницькою командою однодумців і обговорюватимуть о 12-й в економіко-технологічному інституті. А от саму гру необхідно розробити та завантажити на сайт до другої ночі 4 жовтня. Оцінюватимуть роботи і визначатимуть переможців ще 4 тижні. Зазначу, у попередніх Ludum Dare було від 6 до 8 тисяч учасників, а щоразу створювали 3-4 тисячі ігор.